хочеш кимось стати, та у тебе є велика мета. І справедливо за свої старання отримуєш кошти від держави. А тепер уявімо, якщо держава цю стипендію у тебе забере. Лише за однієї причини: ти зараз мешкаєш за кордоном. І ні, це не фантазія, таке дійсно може бути. В ефірі єдиного марафону про це повідомив заступник міністра освіти Михайло Винницький.
Стипендії ми не повинні платити тим студентам, які є за кордоном. За рахунок того, що ми не будемо платити студентам, які зараз знаходяться за кордоном, вони можуть далі вчитися, будь ласка, але питання стипендіального забезпечення буде їм, мабуть, перекрите.
У такий спосіб держава хоче заощадити кошти для студентів, які живуть в Україні. Ці дві дівчини вивчають інформатику у Києво-Могилянській академії. Обидві отримують звичайні стипендії дві тисячі гривень. Утім, покращувати своє матеріальне становище за рахунок студентів, які виїхали за кордон, не хотіли б.
Ну, я думаю, несправедливо. В принципі, вони теж навчаються, як і ми. Ну, їх просто такі життєві обставини, що вони не можуть навчатись, типу, зараз в Україні.
Вони виїхали, можливо, не за не за своєї волі, тому кошти вони, думаю, мають отримувати.
А от Карина та Вероніка взагалі обурені. Вважають, що така ініціатива може внести розкол у студентське середовище.
Ми живемо в такий час, що ну умови вимагають того, що змушені студенти бути за кордоном. Ну, це власна безпека, це їх безпека насамперед.
Це ж не обов'язок і не передбачено, тобто обов'язком студента перебувати безпосередньо у, ну, у виші очно. Тобто в нас же ж є можливі варіанти, тобто індивідуального і перебувати за кордоном задля якоїсь безпекової ситуації. Тобто я теж абсолютно згодна з тим, що прибирати стипендію тим, хто за кордоном, і це їхнє власне рішення, рішення там їхніх батьків чи ще когось. Несправедливо.
Забирати у студентів державні кошти незаконно, пояснює фахівець у галузі права Олександр YEVSIUTIN.
Ще п'ятнадцятого березня дві тисячі другого року було внесено відповідні зміни до Закону України про освіту. І там було навіть введено нову статтю під номером п'ятдесят сім прим. Там було зазначено саме гарантії для здобувачів освіти, в тому числі, які через саме оцей воєнний стан та воєнні дії вони були вимушені поміняти своє місце проживання або перебування. Там чітко прописано про те, що їм гарантується збереження, в тому числі стипендії.
Юрист переконаний, така ініціатива не буде мати продовження, бо суперечить Конституції.
Справа в тому, що відповідно до Конституції не можна змінювати, звужувати обсяг та взагалі-то прав людини, і які вже були встановлені права людини. А я вважаю, що це є теж одне з прав людини, тобто мати стипендію під час дії воєнного стану. Тому звужувати вже не можна.
Анна Волошина від початку повномасштабного вторгнення живе у Чехії і викладає в школі українську мову. Жінка переконана, рішення про скасування стипендій має право на життя.
Це певною мірою справедливо. Тому що ці гроші, ці дві тисячі чи Яку вони суму там отримують, тут вони не несуть ніякої цінності. Якщо ти хочеш винайняти кімнату, де ти будеш сам, однокімнатну квартиру, то це п'ятнадцять двадцять п'ять, а то і більше тисяч корун. Множимо на один і вісім, якщо хочете побачити, скільки це буде в гривнях. Тому, звичайно, дві тисячі, три або п'ять тисяч гривень в Чеській Республіці нічого не варті.
А от за кімнату гуртожитку в Чехії треба буде заплатити трохи більше восьми тисяч гривень.
Вони мають тут працювати для того, щоб оплачувати проживання, оплачувати страхування, оплачувати дуже багато позицій, які в цій державі є.
Останнього разу звичайна стипендія для студентів вишів зростала на початку дві тисячі двадцять другого року від тисячі трьохсот до двох тисяч гривень. Олександр Карамушка, Микола Чеботарьов, Микола Довгий, П'ятий канал.